Добрий день, глядачі мого каналу. Верніше, добрий ранок. У нас холодно, морозець, приморозок. Ще не дивилась на градусник, скільки там. Але видно, що де вода, там вода взялась льодом. І іній на кришах, на дахах у людей видно. Де бляха, то видно такий іній. На городі, на газоні іній, на траві. Холодно. Я вже говорила, що я мерзлячка. Мені якби круглий рік було літо, то було б красота, але, на жаль, так не буває. Ось мій внучок чекає вже маму, щоб їхати в школу. Збирається мама виходити, будуть їхати в школу. Не дуже хочеться, але потрібно. Он там на криші в сусідки, бачите, який іній на блясі, прямо такий, ну, гарний на роззях, ось на листочках. Ну, листочки мерзли, аж хрущать, бачите, що прямо такі льодяні листки. Да, морозець нормальний у нас сьогодні. Я зараз подивлюся, їдуть мої дітки в школу, донька в мене за рулем. Внучок махає бабусі до побачення, сердечка. Любить він так, щоб бабуся його проводила. Махаємо щасливенько, все, поїхали. А баба буде займатися своєю роботою, але треба почекати, щоб ось цей мороз трохи спав, тому що холодіна така нормальна. Так що будемо ждати, щоб потепліло, але сонечко там он сходить. І наче обіцяють на сьогодні 16 градусів тепла, тому вдень буде тепленько більш-менш. Можна буде щось робити на дворі. Ну що, скористались ми гарною погодою, тепленько. І ми з Танею, сестрою мого чоловіка, зробили порядок під забором. А забор у нас, я вам скажу, такий немаленький. Вона ж туди видно, який він довгий.
Аж туди в кінець до, якщо видно, там цементовий забор. Але це ненадовго, я вам скажу, ця краса прибрано, бо ті берези почне падати листя, і тут буде знов що робити. Там черешня в нас, вон там вишня. І це все будемо ми гребти, поки все не облетить. Тому на найближчий час роботи в нас буде хватать. Ви знаєте, такий то був іній рано. Здавалося, що такий мороз, я думала, що рози вже не відійдуть. Таке було листя. Але ось дивлюся, і жовтенькі ці, да, такі вони трошки вже починають присихати, але не померзли, вони живі. Тому і хризантеми ось, і там та роза, що показувала я рано. Ось вона. Така була, наче вже, здавалося б, сиплеться листя, бо така аж хрустіло від морозу. Ні, одійшла і ще листя навіть не обсипається. Тому ще не все втрачено, ще може щось і буде цвісти. Хризантеми, ось такі кущі, а вони тільки-тільки ось квіточки ще збираються зацвітати. Ну, вони не, хризантеми не так бояться морозу, як рози чи другі квіти, тому вони сніг уже падає, а вони ще квітують. Тому будемо ждати, коли вони вже будуть цвісти. Хризантем у мене багато і за хатою там є. Сьогодні така погода, то я скористалась і вікна помила ще раз, бо після дощу було там і під двором поприбирали, багато робили роботи. Молодці ми. Продовжую я своє відео і сьогодні хочу вам показати ще один шедевр мого чоловіка, що він ще своїми руками зробив. Він вже в хаті не день гарний, він в хаті не може вже втриматися і хоче завести трактора. А я вже говорила, що рука одна не працює, і нога так само. І ось він хоче, намагається якось сісти, щоб Тобі допомогти? Щоб сісти і виїхати з гаража. Ось такий трактор в цьому гаражі. Він своїми руками зробив близько десятка тракторів, більших, менших, різних розмірів, мотоблоки, ручні мотоблоки переробляв на міні-тракторці. І сьогодні він хоче зробити техогляд такий, підготував, зять Коля підготував. Так, людина, в якої не працює рука майже зовсім одна, права, чи вірніше ліва, а і нога так само. А вмудряється ще й їздити. Отакий тракторець зробив він сам із купи запчастин і купи металу вийшло такий міні-трактор. Він у нас і орає землю, оре, і фрезерує, і садить картоплю, і копає картоплю. <laughs> Так що наш помічник такий. Ось. Вирішив сьогодні провірити, чи все в порядку, щоб, може, в вихідні вже будемо орати города. Тому хоче своїми очима і своїми руками все пройти, подивитися. От. Тут ось у нас стоїть копалка, а там воно плуг, ще є сажалка, фреза в гаражі. І все це зроблено його руками. Як кажуть люди, що золоті руки в нього. Але зараз важко йому це все дається. Ну, він не з тих, що буде сидіти, склавши руки. Тому намагається не сидіти, а щось робити. Отакі справи в нас. Ось внук прибіг, почув, що трактор, погано видно, бо сонце. Прибіг, почув, що дід вигнав трактора і хоче
Альда, чуть-чуть, а ну дай чуть-чуть. Чуть-чуть дай газу.
трошки посидіти.
чуть-чуть.
Він і їздить,
Який тобі газ чи що?
Да.
По вулиці трохи може проїхати.
Маленька педалька.
Під контролем, звісно.
Да. А ну.
Коля його контролює, але
А ну ще чуть-чуть дай.
катається він так. Така цікава іграшка йому зараз. З дідом будуть зараз провіряти готовність його до оранки,
Ну, сцеплення вижми. Сцеплення це крайнє.
попробують фрезу, випробують, може, в вихідні, бо там вони дещо переробили, хочуть провірити, як вона працює, а потім виорають на зиму город.
Крайнє колесо. Угу. Вижми.
Отак. Помаленьку, потихеньку і ворушимося ми.
А ну цю включи, чуєш, а ну. А ну включи мені цю світ. Повороти. Давай, давай, включу масу. Отак. А ну включи повороти. А ну, правий. Виключи. Давай.
Зараз будемо загонити нашого тракторця в гараж, але чоловік не ризикує, каже, нехай донька заїде задки, бо я, каже, можу так швидко не зреагувати одною рукою і ногою одною. І можу виїхати в задню стіну в гаражі прямо до город до сусіда. Тому позвав доньку, в неї водійські права є. Звичайно, трактор – це не машина, але вона спробує зараз якось заїхати. Так що разом подивимося, як в неї це вийде. Давай, доці, вперед. Вірніше, назад, не вперед, а назад.
Рівно, рівно, рівно.
Контролер йде збоку, контролює процес.
Біжи на машину.
Все загнали.
Я би там ще
Все вийшло. Я один раз колись по молодості спробувала на тракторі проїхати і зрозуміла, що з мене водій ніякий, тому це не моє, коротше кажучи. А донька вивчилася здала на права, їздить на машині за рулем. Молодець вона у нас. Ну, таке сьогодні показала вам відео. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео.